Усім доброго дня! Вас вітає компанія V K Motors. Сьогодні у нас в продажі з'являється ось такий гарний скутер Yamaha Jog тридцять шість. Дуже популярна модель. Е, Цей скутер дві тисячі дев'ятого року випуску. Він йде в такому гарному білому перламутровому кольорі. Стан пластика дев'ять з десяти. Має ось такі маленькі дефекти, але це практично нічого. Решта пластик без тріщин і без всяких лишніх нюансів. Ось так виглядає сидіння, воно оригінальне, не перешите. Боковини також по пластику ідеал. Підніжки, лижі також без тріщин, без всяких нюансів. Є ось такий гачок по стандарту в них. Оригінальний ямаховський ключ. Серцевина також, бачите, замок всьой не поцарапаний, в ідеальному стані. Ручки також дуже гарний стан. Пробіг цього скутера три тисячі чотириста кілометрів. Це практично таких скутерів дуже-дуже мало є. Це один на сто, напевно, такий попадає з таким пробігом. Зараз ми ще його заведемо, ви подивитесь, як він гарно працює. Далі мотор. Він йде тут чотирьохтактний, інжекторний на водяному охолодженні. Він також, бачите, як гарно виглядає. Все збережений, все ціленький. Е, резина. Резина тут стоїть ай ар сі. Дуже гарний виробник резини. Тут відсотків дев'яносто вісім залишку. Практично пару разів на ньому тільки, певно, поїхали на новій резині. Ну, нова резина, коротше, без лишніх слів. Е, спереду така ж сама ситуація. Тут ще навіть видно оцю полоску нової резини. Також ай ар сі, комплектна резина і дуже гарний залишок резини. Також дев'яносто п'ять — дев'яносто вісім відсотків залишку. Так виглядає збоку ззаді, глушник, диски і по пластику також дуже гарний, дуже гарний стан. Так, зараз ми його заведемо. З півтичка. Заводиться ідеально, працює рівно, без всяких лишніх нюансів. Дуже гарно їде, бодро дуже. Ривок бомбезний, стрілку ложить також без жодних проблем, дуже швидко. Дуже гарний колір, збережений гарний скутер. М, Тут мотори ходять до ста тисяч кілометрів без жодних проблем. Якщо хочете придбати такого скутера, невбиваємого, з таким малим пробігом, звертайтесь до нас, номер телефону нуль шістдесят сім сто сімнадцять п'ятдесят два шістдесят два.
У нас також є доставка власним транспортом по західній території України. Ми можемо вам його привезти додому, і ви зразу додому можете за нього розрахуватись. В наявності також є дуже велика вибір різних моделей скутерів Honda, Yamaha, Suzuki, і практично кожна модель є в наявності. Якщо зацікавив такий скутер або будь-який інший тебе скутер цікавить, телефонуй до нас, підберемо для тебе найкращий варіант. Або якщо тебе цікавить детальна інформація по цьому скутері, також телефонуй. Усім гарного дня!